Огляд будинку у селі Підрясне, до Львова 6 км, ціна 8000 доларів, площа будинку 80 квадратних метрів, площа ділянки 4 сотки. На території є великий льох, ділянка повністю огороджена, будинок двоповерховий. У будинку встановлено двоконтурний котел, зроблено по всьому дому теплу підлогу. Будинок вже повністю оштукатурено і зроблено під чистове оздоблення, під фарбування клейкошпалер або плитку. Заходимо на ділянку. Тут росте одне дерево. Ось такий вигляд має будинок. Поряд з будинком є криниця. Будинок побудовано із газобетону і оштукатурено і утеплено мінеральною ватою. Тут є ділянка вже залита під баню. Ділянка рівна, повністю огороджена, без дерев і без ніяких насаджень. Оце льох, великий і просторий. Поряд є сусіди, постійно проживають. Ось такий вигляд має будинок з іншої сторони. Все дуже гарно і акуратно зроблено. Поряд з будинком є ще сусідський будинок, ну це два окремих будинка. Вони ніяк не пересікаються, просто вони так побудовані. До будинку підключено електрику і також проведено газ. Заходимо в будинок, тамбур тут приблизно 3 квадратних метри. Ось так виглядає. В будинку всі вікна металопластикові. Як бачите, всі стіни поштукатурені. Підлога залита і вирівняна, і зроблена також водяна тепла підлога. Заходимо в гостьову ванну кімнату. Стеля і підлога, і також стіни поштукатурені, і зроблено всі виводи. Можна вже обкладати плиткою і встановлювати ванну і унітаз.
Далі заходимо в кухню-студію. Тут встановлено двохконтурний газовий котел. Також звідси йде розводка теплої підлоги. Котел вже підключений і працює, як бачите. Вже підігріває теплу підлогу. І ось це розводка всієї теплої підлоги по будинку. Також є двері на вулицю, можна вийти і потрапити на терасу. Площа тераси приблизно 10 квадратних метрів. Тераса накрита. Ось так вона виглядає. Підлога залита і рівна. По всьому будинку зроблена гарна електрика. Розетки вже встановлені. Ось це ще один санвузол. Тут також всі виводи вже зроблені. Стіни поштукатурені. Уже все зроблено для того, щоб можна було покласти вже плитку. І також тут є бойлер на 40 літрів. На першому поверсі ще є одна кімната, приблизно 15 квадратних метрів, світла і простора з одним вікном. Також все вже зроблено, поштукатурено, зроблені розетки, зроблено стеля. Уже все готове під фінішне оздоблювання, або покраску, або поклейку шпалер. Також ще треба буде встановити скрізь двері. Також тут встановлена така тимчасова драбина. Можна її переробити або просто зашити. Вона зварена із металового каркасу і міцна дуже. Але можна переробити, ну це вже при бажанні. Підіймаємось на другий поверх. Перша кімната невелика, приблизно 8-9 квадратних метрів. Світла. В кімнаті встановлено два вікна.
Також є радіатори опалення. Також тут все поштукатурено і готово під поклейку шпалер. Далі заходимо. Це невеликий кабінет, приблизно 6-7 квадратних метрів з одним вікном. Ось так виглядає. Підлога вже готова під чистове оздоблення. Можна покласти ламінат. Тут ще є одне приміщення, невелика підсобка. Підсобка без вікон, але встановлено радіатор, для того, щоб другий поверх дуже не промерзав. І переходимо в основну кімнату, площа 12 квадратних метрів. Встановлено радіатор, все вже зроблено під фінішне оздоблення. І також тут із кімнати можна вийти на другому поверсі на балкон. Ось такий ось невеличкий балкон і вигляд з балкона на всю ділянку. Ось така невеличка ділянка, 4 сотки. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Контакти продавця також будуть там. Якщо будинок продано, контакти продавця видаляю. Також не забувайте дивитися інші мої огляди будинків.